Вітаю вас на моєму каналі. Ми продовжуємо відкривати аніме-бокси по One Piece. Хочу скористатися нагодою та передати привіт своєму другу з канала Wolf House. Посилання буде в описі. Ну що ж, можеш мене вітати, дібрався я нарешті до боксів. Є в мене така краса, знаю, в тебе теж була. Один раз в мене вже був цей бокс на каналі. Це є бокс від виробника Little Frog, від старого. Тобто це картки, що будуть старого дизайну, бокс не самий свіжий, але я за ним полював, бо мені він дуже сподобався. Рідкість його є 10 юанів, якщо це вам щось каже. 18 бустерів по 5 карток. В кожній пачці буде безполезна обмінна картка типу поінти. Там можна, якщо ви китаєць, щось на ті кошти, на ті поінти назбирати, поміняти на якусь на дополнительні паки, на футболки, на різний мерч, але воно в нас в Україні не працює, так що ми їх будемо викидати. Далі. Бокс доїхав на диво шикарно. Зараз немає під руками тут, коротше, як вам пояснити, він прийшов весь в плівці, окрім того, були навіть з пластика такі штуки, захисні бортики, він приїхав, в принципі, нормально. Їх у нас сьогодні багатецько приїхало і жоден не постраждав. Що я знаю про цей бокс? Це старий Little Frog, у нас має бути до двох чібіків, декілька NH карток, одна UR-картка в стилі монохром. В кожному паку буде одна пластикова напівпрозора картка. І кожна упаковка буде мати в собі картку SSR або вище, тобто NH, Чібік, щось таке. І якщо я пам'ятаю, бо цей бокс я відкривав десь півроку тому, тут буде одна картка рангу TSR. Це як картка і збоку ще арт. Ну, хто збирає Каю, то це як ваші ZR-ки. Ну що ж, ми розпочинаємо. Я завчасно тут все відрізав, щоб не гаяти час. Так, наші 18 бустерців. І що ще з цікавого, то мені сподобалося дуже матеріал, бо вони виконані ось такий плотненький, дуже плотна плівка. Одразу відрізняється від нових боксів від Little Frog, де по 4 або по 5 карток. Хто збирав по Вано, той шарить. Ну що ж, будемо їх по одному відкривати, якось намагатися дроп класти на стіл. Так. Стається у нас діло ось так. Тут ми бачимо одразу безполезну просто обмінку. Далі. Ось, дивіться, такої картки в мене не було. Це у нас арка, я не пам'ятаю, здається, Стузі із CP9, або коли вони ще були з Роб Лучі, я не пам'ятаю правильно, здається, це Стузі, і в неї є сестра. Це все, що я пам'ятаю, бо це для мене було десь 500 серій тому.
Такий в мене вже був. До речі, картки арки і SR майже не відрізняються, просто рангом. Дизайн одинаковий. І позаду буде ось таке. Можливо, інше зображення персонажа і саме до кого він відноситься. Так, Карот, така морковка в мене вже є. SSR-ка, ось такі вони в нас є, старі олдові SSR-ки. Такий в мене чопер теж був. Думаю, ми не будемо в цьому відео на арках і SR-ках зупинятися. Ми будемо просто ловити дроп. Так, Стузі, не Стузі, а як же тебе правильно було? Ай, Смузі. Ось такий у нас персонаж, дочка Big Mom. Це у нас перший пластик. Так, дістаємо. Знову безполезно, ми отримали цілих 5 нічого. Так, цією стороною така в мене вже була. Гарна Намі. За нами сховався Луффі. Та Шарлотта Катакурі SSR гарно. І ось такий класний Санджі. Так, дістаємо. Так. Цілих 10 нічого, ви уявляєте? Ну що ж, це в мене є, це з команди Капоне Бека. Далі. Чоппер, арка, SR Санджі. До речі, такої в мене не було. Це для мене вже нова карточка. Дивіться, нам випадає Sparking Red, SSR, це є брат Санджа. Ось такого в мене не було. Це для мене нова карта. І випадає прозорий Джинбей. У мене такого не було ще. Так що цей бокс починає приносити мені нові картки. Цікаво, наскільки багато для мене нових буде в порівнянні з попереднім. Так, Цезарь, Морган, з сім'ї Капоне Бека. NH картка, якої в мене ще не було. Дивіться. NH у нас бувають горизонтальні, бувають де просто персонажі по колу. Суть в тому, що тут зазначають просто багато персонажей або роблять як versus карти. Ось така в нас класна NH. І за нею сховався Луффі в пластику ось такий. Ну, в мене вже є. Так, тобто поки у нас ось такі справи з цим боксом. Ну що ж. Так, ого, ви уявляєте, цілих 20 нічого. Так, далі. Ось така в мене є. Так, з Big Mom. Так, є в мене така теж. Так, брат Перорін, перший син мамки. О, нова NH карта. Просто дивіться, такої я теж не мав іще. Це вся родина Big Mom, точніше, та як самі її сильніші в цій родині. Ну, в цілому картка класна. І позаду виглядають ось так. Класна Намі. Ідемо далі. Так, хто у нас тут сховався? Віто. Так, цей в мене є. Педро. І Зоро. О, а це для мене нова карточка. В мене не було ще такої SSR-ки. І прозорий Катакурі.
Цікаво, а Трафальгар може в цьому боксі випасти нам? Так, дивимося. Є, це в нас теж є. Так, вони склеїлись? Ні. Інколи буває, до речі, що картки зціпляються, їх приходиться так розціплювати. Так, є в нас таке. Крекер SSR в мене є. І Демський Блу, здається, його звати було, я точно не пам'ятаю. Але якщо мені випаде ще сестра Санджі Poison Pink, то я зберу весь сет їхньої сім'ї в прозорих картках. Попередній раз, здається, якраз випав Джадж і Юарка з ним була. Так, це у нас є. Ось дивіться, два різні бека. Ось у мене якогось із них точно не було, здається, ось цього. І знову NH карта, просто подивіться, вже третя. Цікаво. Така в мене, здається, вже є, але непогана. І Капон Бек, ось такої в мене точно не було. Так що цей бокс мені приносить радість. Ну що у нас тут ще сховалося? Так, Чоппер, так, Спірат, Джинбей. Якраз той же самий арт. Так, SSR така в мене точно є. І Педро такий в мене вже теж є. Цікаво, чи може випасти Некомамуші і Ноараші, це котик і собака з тієї ж арки. Так, а ні, вони були з Зая, це було трошки далі. Так. Знову Джинбей. І дивіться, ось такої я точно не мав. Так що 4 NH картки, ну це в мене рекорд. І за ними сховався Брук. Такий Брук в мене вже є. Але виглядає в цілому класно, але, здається, пошкоджений. А, ні, це так арт виконує. А ні, він трішки, ж бачите, мені щось не подобається, чи він зачуханий, чи, ну, це з одного боку, тобто це, скоріш за все, такий арт. Треба буде на свого подивитися. Так, четверта NH карта. Так, це у нас було, о. Повторка SSR. Кому треба з повторки з цього альбома, з цього боксу забрати, посилання в описі. Класний археолог Ніко Робін, така в мене є. І навіть SSR, там, в принципі, такий же самий арт буде. Хоча, а я би сказав, цей арт із нею досить поширений, в багатьох виробників він є. Так, ну, виймайтеся, хто у нас тут сховався. Так, хто у нас тут так ховається, що не хоче вилазити? Що, ні вже ще одна NH-карта. Так. О, ось вони, дивіться, чібіки з Джаджом. А, є такого брука в мене не було прозорого. Ну окей, Джадж.
Такі вони позаду. Так, Ічіро Ода Toei Animation. Ось такий чібік з Джаджем. В попередньому боксі був у нас Луфі і був один із його синів, Демський, здається. Ні, не Дьонджі. А тепер у нас є Джадж, батько Санджі. Ось такий, він класний. Ну, везе мені щось дуже саме на Джерму. З карток з Джермою дуже багато в мене останнім часом. Так, можливо, буде ще один, я надіюсь, бо в прошлий раз було два, і я ще не побачив свою TSR-карту. Так, ну що ж, дістаємо. Так, хто тут у нас? Луфічі два різні. О, такий Брук. Те ж саме, що було на цій карті, як ви бачите, арт одинаковий, просто виконано по-іншому. Такий в мене вперше. І Намі класна, така в мене вже була. Цікаво, досі не випав нам прозорий Зоро, Чопер. Цікаво, де вони сховались. Так, там буде монохром. Я догадуюсь, який, я знаю, Вульфа був. Ось такий у нас класний Чопер, якраз про нього згадав, в мене був трохи інший прозорий. І дивіться, Пекомс. Я знаю, ти це будеш дивитися, передавай привіт в коментарі. В мене тепер така ж картка, як в тебе. Ось такі вони позаду, ось такий монохром. В цілому непогано. Я очікував, правда, когось іншого, але окей, най буде. Ну що ж, куди ти падаєш, котяра? Так, чи випаде нам ще один чібік? В чому питання? Бо чібіків я дуже люблю, я за ними страшенно сумую, їх останнім часом в мене не було вже десь. О, чібіків я не бачив вже півроку. Так. Драк Пекло. Санджі. Не пам'ятаю сім'ї мамки. О, дивіться, ось і другий чібік, і Френкі. Ну, Френкі в мене такий вже був. А ось наш другий чібік. Так, все те ж саме. Чібік з чопером. От у мене є чібіки з чопером. Вони, в принципі, не відрізняються, дивіться, від звичайного чопера, але він милий. Плюс цей дизайн класний. Так що у нас цілих два чібіка. І залишилося три останні упаковки. Ну, NH карта не знаю, але давайте якісь нові SSR-ки. О, хмаринки в мене не було, здається. Чопер, ну, нічим не відрізняється від звичайного чібіка. О, Poison Pink, але SSR-ка. SSR-ка в мене з нею була. Я не пам'ятаю, мені здається, не хватало червоного якраз. Пудінг. Так, цікаво, що останні паки, що ж тут буде? Так, це у нас є. Є, ну окей, хто сховався за морквинкою? О, Намі, але така в мене теж є. І за неї сховався Санджі. Непогано. Останній бустер, вся надія на тебе.
Останній бустер. Що у нас тут? Так. Є в нас таке. Теж в нас є. Аладдін. І Френкі. А Френкі тому що супер. Дуже класний персонаж, один із моїх любимих Мугівар. І мені зараз дуже прикро, що актор озвучки пішов із One Piece, але я розумію, це вже стан здоров'я. Людині, як ви розумієте, вже 76-й рік, то, на жаль, голос Френкі ми втратили і нам не показали ще, хто буде озвучувати зараз цього персонажа. Так як він озвучував і Френкі, і Бентама, і Джанго. Так що ось, є у нас картка з Френкі, SSR-ка. Давненько мені з ним такого рангу карток не падало, і я дуже радий, що вона випала. Ну що ж, а тепер давайте підведемо підсумки. Давайте розпочнемо з прозорого. Що у нас по прозорим карткам? У нас має бути 18 прозорих карток. Ось таке, Санджі, не Стузі, а Пудінг, Френкі, Чоппер, Намі. Ще стиль мені подобається, що на задній фон вони, бачите, монетки, апельсини додають. Символи персонажа. Брук — це скрипки, хоча дивно, що гітар немає. Панегліфи і квіти — це Робін. Ще один Брук. Так, в Педро що буде? Ага, просто написи One Piece. Те ж саме в Капон Бека. Так, це, здається, я вже весь сет з ними зібрав. Катакурі, Намі, Луффі. Ось у нас саме остання новенький для мене Джимбей. І ця нова картка для мене, і Санджі. Так, UR Монохром. Випав Пекомс, такий у нас котик. Непогано. Так, давайте NH картки на самий десерт. Пройдемося по SSR-кам. Так, Френкі, Намі, Poison Pink. Я не пам'ятаю, як її звати. В мене десь є бандаєвська картка. Дім, якщо ти це дивишся, передавай привіт в коментарі. Вона класна. Далі. Брук. Спаркінг Ред, він же, здається, Демський його звати було. Або Денджі, чи Денджеро, я не пам'ятаю точно, бо це сім'я Санджі. Так, це в мене є, Крекер теж був, новенький для мене Зоро. Це новенький для мене, Катакурі в мене був і новенький Чоппер. Далі NH картки. Цілих 4 NH картки, це вперше. В мене було, що я витягував одну, дві, три, але не 4. Такої в мене не було. Ця, здається, в мене є.
Це для мене абсолютно нова картка. І це нова. Так що непогані NH картки. Ну і самий десерт це два чібіка Джадж і Чоппер. Ось такі вони є. Так що моя колекція чібіків виросла. Так що, надіюсь, вам цей розпак сподобався. Дякую за перегляд. Буду вдячний за підбадьорюючий коментар та вподобайку. Ну, а я з вами буду прощатися і переступати до наступного боксу. Не знаю, коли на Ютубі вийде, постараюсь поставити заплановане, а не все відразу вам викинути. Так що дякую за перегляд. Бережіть себе та своїх близьких.